Майже сорок кандидатур на посади керівників місцевих відділів міліції розглянула кадрова комісія М В С. Кількох претендентів призначили тимчасово виконуючими обов'язки. Частині відмовили. Вже сьогодні накази про їх призначення підпише міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Так, як працювали вчора, працювати сьогодні неможливо. Сьогодні ви повинні працювати для людей. Ви повинні бути з людьми, поважати їх, цінити. Ми хочемо від вас про те, щоб ви сьогодні настроїли роботу так, що коли людина звертається, розглядають всі е, скарги її, що дійсно, коли вона пожалілася, то ми дійсно все робимо для того, щоб забезпечити правопорядок.
Кожну кандидатуру обговорювали окремо. До уваги бралися такі фактори, як трудовий шлях кандидата та досвід управлінської роботи. Сергій Чеботар зазначив, що відтепер вимоги до їх відбору більш жорсткі, а оцінку якості їх роботи визначать громадяни.
Від кожного з вас залежить наша робота, наша діяльність. Для того, щоб люди по-іншому думали, іншому мислили і сказали, що да, міліція в нас дійсно почала працювати по-новому.
Титуловані майстри бойових мистецтв навчають хмельницьких правоохоронців, які відправляться до зони АТО. Особливий курс швидкої підготовки розробили найкращі тренери України. Бійці вивчають прийоми самозахисту зі зброєю та без неї. Тренуються три рази на тиждень по дві години.
Звертаємо велику увагу на їх спеціальну фізичну підготовку, тому що в процесі занять вони виконують багато вправ акробатики, загальнофізичної підготовки та спеціальної фізичної підготовки. Якщо людина відпрацьовує ці навики, якщо в неї вони закладуються через мислення, то в неї вже з'являється шанс при люб-, любій критичній ситуації врятувати своє життя і життя своєму товаришу.
п'ятдесят чоловік патрульної роти особливого призначення «Богдан» та двадцять чоловік підрозділу Національної гвардії опановують прийоми щодня. Кажуть, готуються старанно, оскільки дорога кожна хвилина.
Навчаємося прийомів рукопашного бою, марш-броски на виносливість. В нас побудована спеціальна полоса перешкод. Ми з насолодою навчаємося, бо ми знаємо, для чого ми сюди прийшли. Ми всі тут прийшли з моральних міркувань. Може, є якісь трудності, але ми ті трудності переносимо мужньо, достойно і не жаліємося.
Більше двохсот жителів літньої дитячої республіки з нетерпінням чекали знайомства з добровольцями новоствореного батальйону «Полтава». Малеча добре розуміла, яку важливу місію наразі виконують військові. Щоб їх підтримати, вони намалювали малюнки та написали листи. А головне, звернулися із словами підтримки.
Я намалювала цей малюнок в підтримку нашим солдатам, які Е, щоб вони відвоювали нашу Україну, повернулися живі, здорові. Ми, не, ми ними дуже пишаємось. Україна єдина назавжди.
Большое спасибо за то, что вы даете нам надежду. Спасибо за то, что наши дети сейчас находятся здесь, что они могут находиться здесь. И спасибо за то, и мы надеемся, что вы принесете мир. И возвращайтесь, пожалуйста.
Коли на сцену табору «Молода гвардія» вийшли бійці батальйону «Полтава», пролунали оплески та овації. Люди в камуфляжі з повним обмундируванням полонили дітей. Даруючи свої роботи, вони не приховували емоції, не стримували сліз і мужні бійці батальйону.
Ми сюди прибули на запрошення діток, які намалювали нам дуже велику кількість різноманітних малюнків, побажали нам всього найкращого, побажали нам здоров'я і щоб ми поскоріше поверталися додому.
Вже найближчим часом правоохоронці відправляться захищати майбутнє дітей України на схід. Торгував прикормом для риб, а насправді збував курильні суміші. На Одещині міліція затримала реалізатора наркотичного товару. Молодик виправдовувався, каже, не знав, що продавав.
Вам известно, что этими так называемыми курительными смесями запрещено торговать?
Мне сказали, что это прикормка для рыбы. Я торгую прикормкой для рыбы.
Кто вам сказал это?
Кто меня нанял на работу?
Много сегодня продали прикормки?
двадцать-тридцать.
Пакетиков?
Да.
Під час обшуку на торговій точці правоохоронці вилучили триста шістдесят згортків суміші для паління, а також гроші. До речі, такий прикорм може викликати психоактивні ефекти у людей.
По данному факту начато уголовное производство по признакам части второй статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины.
Вилучений товар направили на експертизу, яка і з'ясує вміст психотропних речовин або наркотичних засобів. Така торгівля може обійтися чоловікові у десять років тюрми.